Вітаю! Мене звати Чуприна Євгенія Василівна, вчитель математики Дніпровської гімназії 101 Дніпровської міської ради. Закінчила Дніпровський національний університет. Педагогічний стаж 19 років. Категорія вища. Педагогічне звання методист. Моє педагогічне кредо – в ногу із часом і на крок попереду. На своєму педагогічному шляху випустила в світ два класи. На сьогоднішній день класний керівник 9 В класу. Тема, над якою я працюю – активізація пізнавальної діяльності учнів на уроках математики як засіб підвищення результативності навчального процесу. Власні напрацювання та досягнення. Викладаю математику за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Викладаю уроки за дистанційною та змішаною формами навчання. В 2021 році пройшла курси підвищення кваліфікації «Критеріальні технології аналізу розв'язань математичних задач з розгорнутою відповіддю». Була залучена до перевірки завдань зовнішнього незалежного оцінювання з розгорнутою відповіддю. З 2022 року викладаю курс STEM у 5-6 класах. З 2024 року приймаю участь у проєкті від благодійного фонду SAFED за програмою «Подолання освітніх втрат в українських реаліях». У 2023 році успішно пройшла сертифікацію педагогічних працівників. У 2025 році пройшла підготовку експертів до оцінювання професійних компетентностей вчителів математики закладів загальної середньої освіти. З 2025 року приймаю участь у реалізації проєкту «Наука в дії». Є активним учасником міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти» 2017-2025 років. Щорічно представляю свої роботи у збірку матеріалів. Систематично приймаю участь у інноваційних методичних марафонах, вебінарах, онлайн-курсах. Під час дистанційного та змішаного навчання використовую інформаційно-комунікаційні та інноваційні технології, інтерактивні форми навчання. Проводжу тренінги серед педагогічного колективу «Сучасний учитель на шляху до вдосконалення».
Щорічно здобувачі освіти є призерами першого та другого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, міжнародних конкурсів «Олімпіс Кенгуру», срібні сертифікати. Світ математики – це всесвіт, де панують логіка, краса і порядок. Але щоб побачити цю красу, потрібен провідник. Той, хто не просто дає формули, а вчить мислити, не боятись помилок і знаходити власні шляхи до істини.